Вітаю гостей мого YouTube каналу. Всі ми добре знаємо, що історія не має умовного способу. Воно, в принципі, так, але, але, три крапки. Е, мова не стільки про умовний спосіб, скільки, ну, просто от думки такі. Е, уявіть собі, якби, якби. Е, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році м, Совєтський Союз, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, е, країни антигітлерівської коаліції, якби вони м, звільнили свої окуповані гітлерівською Німеччиною е, території своїх країн, ну і своїх, і хай м, країн-партнерів, країн-друзів, звільнили оці території і вийшли на кордони м, німецького рейху тоді, не заходячи на територію Німеччини і не ідучи на Берлін. Що б було? Знов таки повторюю, справа не в даному випадку не, не в буквальному розумінні про умовний спосіб, але для роздумів, що Німеччина була б переможеною. Так, вона була б зруйнованою авіацією англійською, американською в першу чергу. Але вона б не була знищена. І німецький нацизм продовжував би існувати на маленькій території, ну, на маленькій відносно того, наскільки розширилась Німеччина е, за часи війни, окупувавши там і, і частину Совєтського Союзу, і Францію, там і е, ледь не половина е, країн Європи північних. Е, ну, що б було б? Повторююсь, Німеччина стала б маленькою, такою, якою вона була до війни, а далі б вона оговталась і знову пішла на війну. А тепер екстраполюємо оці події на сьогодення. Багато думок і політики, і аналітики, як наші, так і європейські, американські, багато говорять і пишуть про те, що Україна має вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто на кордони, всесвітньо визнані кордони України і в ООН, і всіма країнами світу. Вийшли, а далі Росія від цього не буде переможена. А що робити? А оце питання велике, дійсно, що робити? Великий знак питання. Бо це буде така консервація, заміна сьогоднішнього цього кремлівського виродка на якогось іншого теж виродка, бо нікого, хто там, крім нього і замість нього. До речі, нещодавно, там пару днів тому, е, опублікували е, рейтинг е, цієї потвори, він сімдесят чотири відсотки. Це е, дані нашого Українського інституту майбутнього Російської Федерації, як він називається, цей інститут. Так от, за даними нашого Українського інституту, сімдесят чотири відсотки рейтинг цієї потвори. І на майбутніх виборах, виборах цієї потвори, це не вибори президента цієї так званої Росії, це вибори оцієї потвори кремлівської. Так от, ніхто навіть не, не набере, не може набрати, не набере, а не може набрати навіть шість з половиною — сім відсотків, це за даними того ж інституту е, нашого, не може набрати і скласти конкуренцію на так званих президентських виборах. Тобто там нікого нема. Заміна, навіть якщо там щось там, чи внутрішній який переворот, чи оці всі покидьки Патрушеви, Шматрушеви і проча оця сволота, це що, буде краща Росія? І вона перестане бути ворогом, вона перестане, перестане буде бути фашистською Росією небезпечною для всього світу? Ні, не перестане. Ну, то це, це таке без, не обов'язково, щоб був заход, руйнація цього Москвабаду, заход в Кремль і на Кремлі жовто-блакитний прапор, чи там американський смугастий там з зірочками. Ні, справа не в цьому. Але перемога має бути така реальна перемога для того, щоб оцей руський рейх має бути зруйнований. Не на словах, а на справі. Для того, щоб надалі світ, земна куля була в безпеці, і щоб ну, на планеті Земля стало набагато спокійніше. Повністю спокійно не стане, поки існує ще одне зло у вигляді комуняцького Китаю. От, і ще одна така сила, аятольський оцей терористичний Іран, який, якщо раніше він був, ну, в такому в співпраці, в дружбанстві, як я кажу, з Росією, і з Росією ще до фашистської Росії, тепер з фашистською, але тепер Іран, ну тепер не, не саме от там останні там декілька років, це вже відносно давно, але Іран тепер він сильно співпрацює із Китаєм, і це така країна, умовно кажучи, між оцими двома великими силами зла. Іран все ж таки трошки менша сила зла, але вона між ними. І оцей трикутник Росія, Іран, Китай, оце небезпека для планети Земля. Так от, без руйнування Руського рейху, без, ну, повторюсь, я трошки відволікся, не обов'язково заход в Москвабад, бо Ірак був переможений без того, що американські війська увійшли в Багдад. Але, ну, хай буде умовний такий варіант Іраку. Не бажано, щоб потім, а це може бути, що потім, як зараз в Іраку, ну і не зараз, а після поверження Саддама Хусейна, те, що там сталося, що там і терор почався, і такі країна перестала бути. Тоді вона була така тоталітарна, але стабільна, скажімо так, як деякі у нас тут хочуть стабільності. Ну, у нас, я маю на увазі, ну, в Україні теж є така, такий відсоток людей, але на пострадянському просторі оця стабільність, вона таке, це слово таке, я не знаю, ну, для мене воно взагалі на болоті, на болотах стабільність. Ну, не відволікаємось сюди. Так от, що після того, як сталося після повалення Хусейну в Іраку, отакий, ну, знов-таки не, не хороше слово, але воно Воно є таким, те, що там сталося, бардак такий. Так от такий бардак, він може е, статись і е, на території оцієї е, фашистської Росії, якщо там е, сталося би отаке повалення е, їхнього цього кремлівського руського рейху. Е, коли вже умовні танки, е, немає значення там чи українські, чи американські, чи, чи танки, чи ракети, чи літаки будуть на порозі Москви, і московські оці кремляді розуміли б, що все, для них все, все. Підписуємо умовну капітуляцію і здамось, здаємось. Ну, тобто без цього не може бути перемоги над Росією. І це ми, українці, маємо це усвідомити, що перемога може бути лише, лише зруйнувавши Руський рейх. Виход, вихід на кордони дев'яносто першого року України, ну, звичайно, сказати, що це нічого не дасть, ні, це, це, але це фрагмент перемоги. Це така маленька етап перемоги над Росією. Але все одно звідти буде небезпека, звідти будуть стріляти, звідти будуть, будуть запускати ракети, чи з Каспію, чи з півночі, але ракети будуть летіти і, ну, як дехто каже, буде як в Ізраїлі. Ну, в якомусь сенсі дійсно так, поки Руський рейх не почне сипатись і ділитись на різні менші країни. І поки та ж Америка, Сполучені Штати, якимось чином не демілітаризують отой Руський рейх, забравши у них ядерну зброю. А це все ж таки от зараз е, Україна, е, багато у нас е, таких, ну, і обурення, і нерозуміння, ну чому ж нам не дають е, зброю, чому ж нам не дають багато зброї, щоб ми могли е, перемогти. Ну, але ж я ж кажу, дехто, звичайно, хоче і до Москви дійти, а дехто хоче хоча б вийти на кордони дев'яносто першого року, чому немає такої зброї. Ну, у мене, саме у мене відповідь проста. Тому що е, Сполучені Штати, як головний е, гравець е, в цій е, війні проти е, Росії, м, він, ну, сказати, що боїться, може, я б не сказав, але він не готовий. Сполучені Штати не готові для, до е, хаотичного, неспо-, такого раптового е, руйнування Росії і розсипання її на декілька там країн, чи п'ять, чи десять, чи, чи навіть двадцять. Не треба говорити, що ой, там з'явиться замість однієї країни там двадцять країн ядерних, ніяких двадцять країн ядерних не, не станеться, але три-чотири можуть статись. І це один фактор. І другий фактор, що під час оцього хаотичного руйнування фашистської Росії ядерна зброя може попасти різним там кадиркам і, чи а-ля кадиркам, різним таким ті ж якісь там сили в Ірані, в Канадері, щось там захоче отримати і Китай, він дійсно хоче, претендує, про це багато хто говорить із експертів, що Китай претендує якимось чином там на, в майбутньому, скажімо так, заполучить, я навмисно по-русски, ядерну зброю чи ядерні боєголовки фашистської Росії. Тому Сполучені Штати не готові на сьогоднішній день. Вони готуються, звичайно, там запускаються заводи по виробництву зброї. Світ розслабився, і в тому числі і Америка. Це прокол їхній, що те, що сталося, це те, що вони казали, що буде війна, і вони спрогнозували там з точністю ледь не до дня, і казали ще з кінця того двадцять першого року, і попереджали і Україну, і що війна буде, напад буде. Але вони ж, знов-таки, вони ж думали, що Росія швиденько тут за тиждень-два, хай не за три дні, а хай за три тижні тут зайде в Україну, і далі нам постачали оце ж зброю, і, і те, що нам ледь не насильно завезли ще в кінці двадцять першого року оці джавеліни, це зброя для партизанської війни. Американці готувались для того, що, як в свого часу, в ті давні часи ще, коли Совєтський Союз зайшов в Афганістан, і коли вони постачали ці стінгери там і іншу зброю, вони готувались так само, ну приблизно так само, тут немає таких горних масивів, але все одно вони готувались для того, що Україна буде вести спротив і вести, вести партизанську війну, і для цього, до цього готувалась Америка. Але сталося, як сталося, і вони, для них це було несподіванка. Америка завжди допомагає тим, хто, хто воює, хто бореться. Якби свого часу там в двадцятому році в Білорусі, коли були оці, ну, повстанням це не назвеш, і не до повстання, не до революції, ті протести проти виборів, якби там почались події аля, аля українського Майдану, то Сполучені Штати підтримали би і Білорусі, і там би вже на сьогодні картина була б зовсім інша. І, ну, але вони мають те, що мають. Ну і повторюю, що поки що Сполучені Штати готуються, але не готові до швидкого, раптового, несподіваного не, е, розпаду країни-терориста Росії. Тому ми не отримуємо достатньої кількості зброї для того, щоб ми могли перемогти. Чи, хай комусь це не сподобається, але щоб Сполучені Штати нашими силами, своєю зброєю, але нашими силами, нашими воїнами-солдатами перемогли Росію. Ну, я ж кажу, не готові Сполучені Штати. Ну, це такі мої думки. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні! До побачення!